Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Одну калину за вікном, одну родину за столом.
Побажання для всіх киян і для всіх українців. Любові, щастя, мирного неба. Олег Ляшко.
Все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Я сільський хлопець, і мені не звикати до роботи, чи дерево посадити, чи город скопати, чи картоплю викопати. Тому я з великим задоволенням беру сьогодні участь у цій акції. Це велика справа, бо, на жаль, у Києві дуже зараз значно зменшилась кількість зелених насаджень. І Київ, який завжди був славний, найзеленіша столиця Європи, сьогодні це столиця в бетоні, в асфальті, а для людей немає інфраструктури, немає зон відпочинку. Тобто немає елементарних зручностей в будь-якій видіть європейській країні. Пенсіонери почувають себе як удома. А в нас пенсіонери, вибачте, як чужинці, як зайди тут, нікому вони не потрібні. Я вважаю, що це категорично неправильно. Тому сьогодні Радикальна партія, подивіться, який ми чудовий висаджуємо калиновий гай разом із киянами. Нам допомагає Зеленбуд. І це означає, що Київ буде жити, бо Київ буде зелений, Київ буде красивий, затишний. Я хочу, щоб до Києва їхали мільйони туристів, дивилися на цю красу, любувалися нашим Києвом, привозили сюди гроші, відпочивали. А головне, щоб самі кияни і жителі, і гості міста почували себе, що це справді найкрасивіша столиця не лише Європи, а найкрасивіша, найзатишніша, найохайніша, найлюбиміша столиця світу. 60 кущів калини. І це тільки початок. Сьогодні Міжнародний день довкілля, і тому сьогодні ми починаємо ці акції, але далі суботники. Я думаю, що ми щосуботи будемо планувати проведення акцій в різних частинах Києва, можливо, навіть і в різних містах України, висаджувати калини, висаджувати інші дерева. Це вкрай важливо, власним прикладом, власною працею показувати, що ми маємо робити країну красивішою. Бо, знаєте, всі говорять, треба менше говорити, треба діяти. Це твоя особиста калина. Оце твоє дерево, яке ти посадив у 6 років. Тому вона виросте і буде така ж красива і здорова, як і ти. І ви будете з нею на перегонки рости, хто швидше, вона чи ти виростеш. Домовились?
Користуючись нагодою, я хочу оцих діточок із сімейного будинку дитячого пригостити пиріжками із калиною. Це діточки, пиріжки з калиною більше ніхто ніколи не робить. Хоча це смакота, це наш виготовив колега Руслан Ляшко із Полтавщини. Для вас спеціально виготовив ці пиріжки з калиною. Нате, попробуйте, щоб ви запам'ятали на все життя смак калини. Щоб ви любили нашу рідну країну. Дякую. Щоб ви любили наш рідний Київ. Посадити дерево, народити дитину, побудувати хату. Давайте почнемо з садіння дерев. Користуючись нагодою, візьміть лопату, візьміть саджанці, посадіть дерево. І коли мільйони українців посадять хоча б по одному дереву, от мільйони дерев нових дуже швидко виростуть, і наша країна буде зелена. Хвиля Дніпровська б'є, молодість сила і щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість сила і щастя моє.